29 жовтня 2013 року надійшла заява одного з народних депутатів України про те, що були вчинені певні дії, які направлені на перешкоджання його професійній діяльності, в тому числі і фальсифікація матеріалів, які подавалися до Верховної Ради для внесення змін до певних законодавчих актів. Як передбачено Кримінально-процесуальним кодексом, негайно інформація була внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Оскільки процесуальний порядок перевірки інформації новим Кримінально-процесуальним кодексом не передбачений, до Єдиного реєстру досудових розслідувань вноситься фабула кримінального правопорушення, яка вміститься або в заяві, або в зверненні громадянина. У нашому випадку це було звернення народного депутата України. В цей же день був направлений запит до апарату Верховної Ради для виклику певних свідків і отримання певних документів, які повинні були досліджуватися. Оскільки, ще раз повторюсь, розслідування лише розпочиналося, в листі були викладені матеріали з звернення народного депутату із Єдиного реєстру досудових розслідувань. Таке було і формулювання. Відповідно, слідчий ще не перевіряв цю інформацію. Після отримання інформації, після проведення допиту свідків, проведення двох експертиз, які нам чітко показали про те, що підробки підпису не було, підробки або заміни матеріалу з використання технічних пристроїв не було, було прийнято рішення про закриття кримінального провадження, про що слідчим було винесено постанову. Наразі рішення перевіряється органами прокуратури.